Доброго дня, мене звати Андрій Яворовський, я керівник відділу збуту компанії «Техно-Двір». Сьогодні представляємо вам телескопічний навантажувач manitou mlt x 737 130 PS+. Це телескопічний навантажувач, побудований на базі 735-ї всім привичної машини з допрацюваннями. Зокрема, тут потужніший двигун Deutz потужністю 129 кінських сил. Тут PowerShift трансмісія, 6 передач вперед, 3 передачі назад з транспортною швидкістю 40 км на годину. Тут потужний продуктивний аксіально-поршньовий гідравлічний насос продуктивністю 150 літрів з можливістю працювати в трьох режимах: повільний, середній та швидкий. І те, що ми бачимо візуально, тут нова кабіна в стилі Newark, яка тихіша від тої, яка є на 735-й машині, яка має кращі подушки, має кращу віброізоляцію і набагато комфортніша для оператора. З основних відмінностей це забралося відкривне вікно, тобто в нас тепер склопідйомник, який став набагато зручніший. У нас газова опора двигуна. В нас всі кабіни Newark XL обладнані сходинкою Easy Step, яка надзвичайно зручна при щоденній експлуатації навантажувача, при вході-виході з навантажувача. Manitou першими зробили в телескопічних навантажувачах оцей виріз в підлозі кабіни навантажувача, і воно дає можливість в один крок зайти та вийти з навантажувача. Тобто без необхідності піднімати кермо, відсувати сидіння, в один крок можна зайти та вийти з телескопічного навантажувача. Навантажувач получився максимально збалансований по швидкості роботи, по потужності, по продуктивності, по комфорту оператора. Ці моделі обирають фермери, які самі працюють на телескопічному навантажувачі, які вже хочуть працювати з комфортом, які цінують свого оператора і які рахують свої кошти. Так, він є дорожчим від базової 735-ї машини, але ви тут получаєте потужніший двигун на 30 кінських сил, ви тут получаєте продуктивнішу гідравліку на 40 літрів і продуктивнішу, ніж більшість конкурентів. Тут PowerShift трансмісія, яка теж може працювати повністю в автоматичному режимі, в повністю механічному режимі і в режимі обмеженої максимальної передачі. І це безпосередньо кабіна і комфорт оператора. Це сходинка Easy Step, це та ж сама зручна дверка, це набагато тихіше в салоні, це джойстик, інтегрований в підлокітник плаваючий разом з сидінням. Це полегшене рульове керування з збільшеним тиском на рульове на 20 бар порівняно з 735-ю машиною, яка набагато зручніша в користуванні. Це гідравлічна гальмівна система, де набагато легше зусилля потрібно на педаль гальм використовувати. Це автоматичний ручник, це зручніші органи керування, це вже нове панорамне вікно, спарений склоочисник, який робить максимальну оглядовість. Це зовнішня решітка, запатентована Manitou, яка своїми паралельними ламелями дозволяє мати оператору найкращу оглядовість і немає оцієї переділки посередині між лобовим і верхнім склом, яке завжди випадає в тій зоні, якраз де ви висипаєте зерно на фуру, де вам потрібна максимальна оглядовість. Це зручний режим перемикання роботи рульового керування, крабовий хід, слід в слід і транспортний режим. Сукупність цих всіх елементів якраз і робить цю модель. Ну, це, напевно, не топ-продаж, але це бестселер на українському ринку, і він по своїх характеристиках переважає більшість конкурентів, і акцент зроблений в першу чергу на комфорт оператора, на надійність та швидкість виконання навантажувально-розвантажувальних операцій. Особливостю даної моделі є новий двигун Deutz об'ємом 3,6 літри, потужністю 129 кінських сил. Це двигун класу Євро 3А з паливною системою Common Rail. Він, так як і всі двигуни для телескопічних навантажувачів Manitou, без сажового фільтра, без екології, без AdBlue, адаптований під використання в наших умовах і нормально з нашим паливом. Тут функція реверсу вентилятора вже реалізована гідравлічним двигуном та гідравлічним насосом. Саме реверс вентилятора наставляється вже з кабіни оператора, і інтервал можна міняти від 3 до 30 хвилин. Працює теж повністю в автоматичному режимі. Тут ми вже бачимо 4 розподілених великих радіатори. Вони традиційно для Manitou розташовані посекційно. Перший – це радіатор інтеркулера, другий антифризний радіатор, третій радіатор на трансмісійне масло і четвертий радіатор на гідравлічне масло. Всі секції розташовані окремо. Десь, не дай Боже, там через років 10-20 вам вийшла з ладу одна секція, можна без проблем поміняти одну секцію без необхідності заміни всього пакету радіаторів. Також зручний доступ до фільтрів для обслуговування, до генератора, до компресора кондиціонера. Традиційно для Manitou встановлений фільтр попередньої очистки з функцією самоочистки і зручний доступ до повітряних фільтрів для щоденного обслуговування. Тобто зручно витягнули, зняли кришку, видули один фільтр, інший і без проблем назад поставили. Немає необхідності знімати якісь панелі обшивки двигуна чи знімати якісь панелі для того, щоб добратися до повітряного фільтра, який оператор повинен міняти кожного дня. Даний двигун себе дуже гарно зарекомендував, він надзвичайно економний по витраті палива. На холостих оборотах може бути споживання 1,6 до 2 літрів на мотогодину. Ну, звичайно, при навантаженні, при більших оборотах споживання буде більше. Також бачимо зручно розташований бачок з охолоджуючою рідиною, бачимо її рівень і зручний доступ до щупу, до всіх навісних елементів двигуна. Традиційно для Manitou використовуються мости Dana Spicer з кріпленням дисків на 8 шпильок, менше навантаження на кожну шпильку, краще збалансовано і краща передача крутного моменту. Ніпелі стандартно захищені від обривання при попаданні якоїсь грязюки чи якихось матеріалів. Традиційно, як для всіх навантажувачів Manitou, ми маємо виведені точки змазки шкворнів. Стандартно з правої сторони на задньому мості встановлений тензодатчик, який відповідає за діаграму вантажопідйомності і за безпеку оператора і вашого вантажу. Новий дизайн фар порівняно з попередніми моделями, все те ж розміщення баку, як і всіх. Часто кажуть, що на навантажувачі, які йдуть на наш ринок, використовуються якісь інші матеріали, інші складники. Ні, це не так. В європейської машини отут буде бачок під AdBlue. У нас він просто є закритий без заливної горловини. У мене є клієнти, які використовують їх потім як рукомийники. Стандартно в навантажувачах Manitou поворотний фаркоп, вихід електрика для прицепу і зведені точки змазки.
На основі попередніх поколінь бачимо широку точку кріплення стріли під великий палець кріплення стріли. Маємо максимально усилений елемент, бачимо усилення що з однієї, що з іншої сторони. Стандартне кріплення пальця з зривним болтом, який ми тут теж бачимо. Дуже гарно змонтоване дзеркало заднього виду, воно є панорамне, воно дозволяє оператору з кабіни підцепити самому прицеп без необхідності сторонньої допомоги. Тут бачимо традиційно для Manitou виведений радіатор кондиціонера ззаду кабіни. Це дозволяє забрати лишнє джерело тепла з підкапотного простору і зайвий захист від сонця в кабіні оператора, щоб менше напікало сонцем. Виведені додаткові робочі фари. Заднє скло відкривається традиційно, задня щітка склоочисника з омивачем в даній моделі. Також бачимо заливну горловину під гідравлічне масло. Вона тут додатково захищена, щоб випадково оператор не переплутав, не залив дизельне паливо в бак для гідравлічного масла. Ну і традиційно підставка для циліндру підйому стріли. Традиційно для всіх навантажувачів Manitou віконечко з рівнем гідравлічного масла при вході в кабіну навантажувача. Оскільки гідравліка – це є основне, що в телескопічному навантажувачі, і рівень гідравлічного масла – це є основний показник, який повинен бути завжди в нормі. Також бачимо ящик для інструментів, який схований, який в зручному місці. Сюди можна поставити шприц зі змазкою, якийсь там інструмент, який потрібен оператору, щоб завжди був під руками. Лючок в зручному місці, і він замикається тим же самим ключем, що відкривається навантажувач. Також бачимо по навантажувачу кнопку скидування тиску з гідросистеми. Натискаємо її, тримаємо 5 секунд, блимає аварійка, збавляється тиск з гідравлічної системи. Дуже зручно, бо так же само тиск з гідросистеми можна скинути через бортовий комп'ютер, але зазвичай ми згадуємо, коли вже підійшли до шлангів, тут воно знаходиться в безпосередній близькості, це надзвичайно зручно. Бачок з омивайкою для вікон та зовнішній повітряний фільтр. Зручний доступ, зручно заливати, не треба в салоні, десь там, якщо порозливаєш, похляпаєш, не страшно. Всім дякую за увагу. З вами була компанія «Техно-Двір» і я, Андрій Яворовський. До нових зустрічей та оглядів нових навантажувачів.